Різдвяні спортивні забави вирують на Валах. Найвідоміші гірки Івано-Франківська фахівці спорткомітету та центру «Спорт для всіх» зробили спортивним майданчиком для малечі. Тут відбуваються зимові конкурси та естафети. Це перегони на санчатах і крос. Вік учасників не обмежений. Щоправда, розраховані такі гуляння зазвичай на школярів. Утім, і найменшим спортсменам ніколи нудьгувати. Наймолодшій учасниці спортивних ігор 3 роки.
Це розваги, тобто тут не є основа не змагання, а основа порухатись. Тобто ми беремо за основу санчата, беремо за основу такі дощечки пластмасові для з'їжджання з гірок, враховуємо погодні умови, враховуємо кількість дітей, вікову категорію, відповідно під них підбираємо такі вправи, які би були легкими, цікавими і емоційними.
Учасниця спортивних забав Юлія Смоляк перемогла у першій естафеті. Найбільше полюбляє турніри на санчатах. Каже, такі забави – справжній екстрім.
Нам у хаті сумно сидіти, але для нас роблять різні конкурси, нам весело. Так, треба спочатку добре зафінішувати, і тоді вже легко стає.
Всіх учасників спортивних забав на Валах нагородили солодощами. Переможці отримали відзнаки та грамоти міськспорткомітету. Також призи, кепки та футболки. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.